Всім привіт у новому відео. Всім привіт в зарі. Зустрічаємо нову колекцію. І одразу бачу прекрасні напівчоботи, бутильйони в пісочному кольорі на високих підборах. Красота. Елегантність. Застібаються на блискавку. Видно, що це натуральна замша. Вони досить легесенькі. І їхня ціна 3,5 тисячі гривень. І стоїть знак шкіри. Ще такі малі сумочки, поруч маленькі, 1200 гривень. Є довга ручка. Не сказала б, що вони мені дуже подобаються, тому що в Зарі можна купити просто набагато кращі сумочки. Але вона така мила, лаконічна, малесенька і по ціні, недорога. дорога. Так, ще ось такі є черевики. Тильони, та теж натуральна замша. А, це одинакові. Щось мало вигодні, бо тут носочок був інший, ну то одне і те саме. Одне і, то саме. Так. і дивимося, що тут. У пісочному кольорі. Спідниця, цупка, тканина досить. Просто вау, яка цупка. Ось така вона, призібрана, до вже Дуже хороший склад, 54 кутону і 39 полімільних. Дві 600 коштує така спідниця. Це вже вона де це вже осінь зима ця спідниця. Вона ідеально впишеться під такі слінбайки. Чому ні? Буде просто супер. Ще можна в тон сумочку взяти, але в тон, а не завжди обов'язково кажуть, що зараз це не є мові тоном. Так, джемпер. Ось такий мінімалістичний, в сірому кольорі, 1200 гривень, 90, а 52% котону. Плечі приспущені, він такий трішки навіть важкуватий, настинний. В'язаний кардиган, він би підійшов до тієї спідниці, я так трішки перейшла пару позицій. зараз повернуся, щоб показати, що я пропустила. 1600 гривень, полезера акрил і 10% шерсті є. Ось такий в'язаний, цупкої, досить а він би підійшов до тієї спідниці пісочної. Джинси прямі, класненькі, якісні, з хорошою посадкою. Якщо у вас стандартна фігура, то джинси всі підходять, тому що я купляю і знаю 1900 гривень 100% котон, також як манго, Мі, кажуть, що комусь там не підходять. А, ну, Підходять і є. Якби стандартні фігури є нестандартні фігури, тому дійсно дуже важко купити, щось підібрати. Такі широчені класні джинси. А що тут таке, таке. в молочному кольорі легкої в'язки? В молочному кольорі. Дуже легесенький. А водолазка. Бачу, що це Merino мерінову написано. Стовідсотковий вул. 1200 гривень легесенької в'язки, а водолазка ось така просто невагома з Вол Як основа для любого гардеробу під щось можна під жакет чи так. Вона навіть а, напівпрозора, така трішки, бо дуже легесенької в'язки, як павутиночка. В синьому кольорі ще сукні. Ось така сукня сорочка, темно-синій колір. 119 доларів. Або 60 фунтів. 100% котон. А яка куртка класна, просто супер. Ще називають пілотна куртка з хутром. Навіть хутро в кишенях є. Вона просто знизу вся хутряна. По кусі застібається, 4300. Це Штучна тканина, штучний матеріал, такий коричневий колір вар поніячний. І в чорному, я бачу, є кольорі. Зараз покажу. Ось так. Ось так. Ось скільки багато класного взарі є. Просто можна дивитися і насолоджуватися асортиментом. Ось така ще в чорному кольорі. Мені ота роженька в конячному кольорі краще сподобалася, чим чорна. Чомусь так. Цікаві сумки. Сумка клач, масивна важка, дві 200 з ланцюжком. Це шкірзам і досить важкувата. Ось так вона. Відстібається на однією рукою, це просто нереально, я вже пробувала від чоботи, височені і широкі халяви, вони без застіпки, без блискавки. А, от тільки так треба пробувати, що ви їх так будете засовувати. Це шкірзан 3,300. Такий коричневого до бордового. З бордовим підтоном цієї чоботи. А ще такі сумки є. Як в діловому стилі, такий міні портфель З довгою ручкою. І один відділ є і всередині наблискався кишенька. І тут кишенька. Півтора тисячі гривень. Осіння куртка на прохолодну погоду, мінімалістична, така в стилі кос, аркет з підкладкою, отакою картатою. 3400 і в складі 65 котону. Вона як провощена, оця тканина зверху. А лакований матеріал, ніби лакована шкіра в бордовому кольорі. коричневий, такий до шоколадного. Ось така кортка. Дуже стильна, класна, мінімалістична. Трішки хто зможе подумати, що схоже на робочу кортку, на чоловічу. А ну це такий мінімалістичний стиль. Сумочки молота 1400 гривень, Є ще довга ручка. Як софіанової шкіри ці сумочки. Милі-милі, жіночні. Застібаються на кнопочку. Довга ручка всередині, можна так носити. Тільки багато класного, різного при різному. І ось так, і який джемпер, светр і 33% є шерсті, дуже схожий на чоловічий, але це жіночий Препій стиль. клітиночку тут, в куби, класний. І особливо мені подобається, як сірий поєднаний з таким гірчичним гірчичний красивий. До широких таких штанів розмір до XL є. Я дивлюся в розмірі S і досить він такий великуватий. 1600 в складі, стільки є шерсті багато. Можна з такими широкими джинсами, джинси кльош, зразу з стрілками простроченими. І такі джинси там на синьому кольорі коштують 1600 гривень. Вони без пояса. А збоку застібаються на блискуку. Тобто пошиті як класичні штани, але з джинсової тканини. Ну, не фасон джинсів. Ще такі бомби з пальтової тканини, чорний. А на кнопки застібаються, тут ще стягується. Ось так. Він такий оверсайз, широкий, такою бочечкою. 4800. 53% шерсті є. Супер просто. 53% шерсті. Так, ці жіночні джемпори вже були у моєму відео. Хто не бачив, покажу ще раз. Тут є теж шерсть. 59% шерсті 2200. З мережевим білий молочний колір. Дуже-дуже красивий. Можна під класичні штани, ось такі сірі, широчені, прекрасні. Так, і ціна штанів 2200, складі поліастрів із коза листа. Вони защипані ці штани і широкі донизу. Ось такі. Широчені, це місьсезонні штани. Вже осінь, зима, сорочки, блузи, білосніжний колір 1900 гривень, лівіцел і поліастер з вишивкою на кишені. Легка, невагома тканина. Так, тут штани, я розумію, клітиночку з гумкою знизу. Щось цікаве, досить незвичне. Канина середньої щільності, але точно не на прохолодну погоду. Ось вони такі широкі ладіни. Стягується тут, а гумка і стягується в поясі. Кишень немає, такі шаровари. Без кишень, без нічого. Ну, швидше всього я вважаю, що це просто літній варіант. Ну ніяк, не на прохолодну погоду. Але хтось кудись їде або ці штани можуть продаватися в Іспанії, в Італії, то там саме то, наприклад, навіть в тій ж Одесі, ну там зараз немає. 50 віскози, 50 ацетат. Ось такі штани. Якщо ви живете там де тепліше, тепліший клімат, то підійде. А так як Львові холодно, то точно вже все можна забути. У нас клімат лондонський. А такий джемпер. Класика, 200 100 О, на 100% шерсть. Ух ти, який класний. Він теж оверсайз, розмір S. і такий вигляд має чоловічого, абсолютно чоловічого джемпера. Якщо візьмете. Чоловіка, шафи витягнути, одягнути, то ніхто не скаже, що так не може бути. 100% шерсть. Бодіки, виріз по кусі. І різні кольори такі вибір. А м'якусінький, прикотаж такий хороший. 700 гривень або воно з авастаном. Просто база, під низ, як основа зараз. Вже похолодало, наприклад, собі під курточку шкіряну. Просто є з круглим вирізом. Такий хорошенький, ось такий 700 гривень в шоколадному кольорі. В сірому кольорі є, теж з таким асиметричним вирізом. Білий є з асиметричним, показувала. Так, тут що? Тут теж просто такий закритий закритим вирізом. Базовий боді. 700 гривень вони в бажаному кольорі є і в білесенькому кольорі теж. Так, новиночка сумки. Так, народ стоїть, тут міряє. Я все перевертає стільки сьогодні людей і будний день, що просто-просто. І -просто. сумка класна, з довгою ручкою, 1400 гривень. Це шкірзам, кірзам. Ось така. Сумочка класна. Я ще не показала ось цю куртку. Комір пухнастого хутра. На вигляд ніби натуральна. Вона розширена донизу. Вільна ця куртка застібається на блискавку. Цупка досить тканена. І я впевнена, що вона навіть трішки можливо водовіштовхує, ще на якийсь сніжок підійде, легкий. Тут ще на гудзики застібається. 3 800, 67% котону. Ось така куртка непогана. А Так от у нас ззаду така подвійна з такою накладочкою ще на плечах. Вільного силуету. І подивіться, як ще можна застібнути. Ось такий буду мати вигляд. Ось так можна застібнути. Не от так тільки комір, а ще можна застібнути, щоб більше буде стильний вигляд. Виєм? Балеточки знизу. Легенькі. На вигляд, як шкірзам. Але зараз буду дивитися, де коли так зроблять шкірзам. Або навпаки. Так, 1900 гривень. Козяча шкіра. от Будь ласка, подумала, що шкірзам. А це така м'якенька шкіра. Ось такі легенькі балеточки з шкіри. Покажу чіткіше, написано, що це шкіра. А ціна невисока, висока, 1900 гривень А козяча шкіра і стоїть знак шкіри. Красиві по подовжені, такі як каплі. Це метал 700 гривень. Ось така красота. І підійде браслет. Масивний досить. Це багато браслетиків. Це не з'єднані. Вони можна окремо носити 950 гривень. Ось такі сьогодні були в Зарі. Всім до зустрічі у нових відео.